Пенсійну реформу. І з першого жовтня, тобто з завтрашнього дня, ті, хто буде виходити на пенсію, будуть отримувати на декілька сот гривень пенсії менше. Сьогодні вони мають намір позбавити соціального захисту тих людей, які ціною свого здоров'я захищали землю свою і інших людей від небезпеки. Завтра готується трудовий кодекс, і вони зроблять найманих працівників новітніми наймитами, безправними, які не будуть мати право на свій захист. На черзі буде ще і житловий кодекс, від якого теж не варто чекати нічого доброго. Ми маємо змогу дивитися, змогу, мабуть, в лапках по телевізору, як на різних політичних шоу новітні політики, міністри самодоволено хизуються своїми статками, дорогими костюмами, наддорогими годинниками. Що їм проблеми людей? Для них такі проблеми не існують, бо в них є влада і гроші. Що ми можемо протиставити цій силі? Тільки силу громади. Єдність, солідарність і масовість – це ця зброя, яка може дати нам змогу захистити свої права. Я сьогодні бачу тут маєво партійних прапорів. І я закликаю всіх партійців об'єднатися, не закриватися в своїх партійних квартирах, тому що партії вони роз'єднують, а нам нести відповідальність за свій спільний український дім, за наш рідний дім. І хочу завершити словами поета. Не мовчимо, бо нас іще багато. Прозрів народ, розвіявся Майдан. Не мовчимо, доволі спати, брате.